На головному майдані Дубна поліцейські офіцери громад району отримують ключі від новенького службового транспорту. 28 автівок вже сьогодні розпочнуть працювати у громадах району. Дубенщина на Рівненщині – перший район в Україні, який отримав поліцейського офіцера у кожну громаду, а таких 19. Там нестимуть службу 42 поліцейських. Незважаючи на повномасштабну війну і те, що чимало поліцейських захищають Україну на фронті, у Нацполіції кажуть, необхідно думати і про інші громади.
Функцію внутрішнього порядку безпеки ніхто не полишає. І тому, дійсно, як я вже сказав, на початку війни ми трохи призупинили темпи, зараз ми повертаємося, і це необхідно. Відчуття безпеки для громадян – це першочергове на сьогодні, тим паче під час війни.
На урочистості разом із бабусею прийшла восьмирічна Вероніка Целковська. Вона приїхала підтримати і привітати маму, яка стала поліцейською офіцеркою громади. Рідні розповідають, пишаються жінкою.
Мама в Млинові служить. Дуже кортнути, вообще нема що сказати.
Поліцейський офіцер цієї ж громади.
Ми добралися з малою. Значить, ми дуже раді, ми раді за всіх. І ми дуже сумуємо, що війна, що така біда в світі. І ми підтримуємо малу. Вона взагалі молодець. Вона і кров здає, і волонтером. І взагалі добре. Вона у нас молодчинка.
Для самої жінки поява рідних несподіванка. Любов Целковська розповідає, у структурі Національної поліції працює вже близько 5 років, до того була вчителем. Згодом, зважаючи на те, що і батьки, і чоловік військовослужбовці, також вирішили змінити сферу діяльності. Перш ніж стати офіцером громади, пройшла відбір і навчання. Тепер працюватиме у Млинові.
Не важко було навчання, можливо, оскільки для мене, скажу, я дочка офіцера, тобто я була готова до якось нових випробувань і нових знань. Саме більше, чого очікую, це дійсно заслужити ще більшу довіру громади, оскільки на саме перший наш пріоритет, щоб нам довіряли і щоб ми допомагали.
Рівненщина – одна із областей-лідерів по провадженню проекту в Україні. Наразі 81 поліцейський офіцер несе службу у 41 тергромаді регіону. Окрім того, за словами начальника ОВА, область направила 61 мільйон 600 тисяч гривень на підрозділи, які входять в структуру МВС. Це кошти, які надходили від тергромад до обласного бюджету.
Сьогодні в кожній територіальній громаді Дубенського району буде не просто поліцейський офіцер громади, буде партнер і надійний помічник голови територіальної громади. Нас навчила війна не розділяти на це наша функція, а це вже не наша функція. Сьогодні поліція є фундаментом сил оборони, не просто безпеки на території, а й навіть оборони.
Аби кожна ТГ в Україні мала свого офіцера громади, необхідно близько 6,5 тисяч поліцейських. Наразі ж 1176 приступили до виконання обов'язків. Програма триває. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.